Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Є на Росії така структура, яка називається РПЦ. Її досі помилково вважають релігійною організацією, бо ж у назві є слово «церква». Так ось ця церква нещодавно назвала агресивну війну Росії проти України ні більше, ні менше як священною, а усіх, хто її засуджує, осатанілим Заходом. Нічого надзвичайного, в принципі. Дивує інше. В Україні досі діє філія цієї РПЦ, яка називає себе Українською православною церквою. Квітень 2023-го. У храмі так званої УПЦ, а насправді філії РПЦ в Україні у Хмельницькому, б'ють українського військового.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
У цей же час представники Московського патріархату агресивно відмовляються залишати Києво-Печерську лавру, повторюючи російські фейки.
Чого Донбас восстав?
Що таке АТО?
Перше бомбили українців.
Що таке АТО?
А намісник лаври від МП, митрополит Павло Лебедь, відомий в народі як Паша Мерседес, раніше вітав окупацію Росією Херсону.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні.
І закликав молитися за російського патріарха Кирила, який благословив війну.
Не все идет так быстро, как хотелось бы, но мы идем к намеченной цели шаг за шагом, и победа будет за нами.
Представники російської церкви в Україні між тим погрожують усім церковною війною, переспівуючи відому пісню про Бандеру. Щоб відповісти на запитання, звідки взялася московська церква в Україні і чому вона досі тут існує, потрібен екскурс в історію. Рік 988. Київ. Князь Володимир приймає християнство східного обряду. Крім політичних дивідендів, це приносить тодішній державі писемність та європейську культуру. Уже за кількадесят років починається період роздробленості. На півночі серед угрофінських племен росте новий центр впливу. Рік 1169. Військо Володимирського князя Андрія Боголюбського атакує Київ. Угрофінські воїни загарбників палять будинки, грабують церкви. Сучасники згадували, північно-східне військо нищило місто сильніше, ніж половці. Поміж іншого, Боголюбський краде з Києва Вишгородську ікону Божої Матері. Сьогодні її можна бачити у Москві, в Третьяковській галереї під назвою Володимирської.
Та на іконі жорстокий князь не зупинився. Захотів мати у своїх північних володіннях і власного митрополита.
Але Константинопольський патріарх тоді, у 12 столітті, категорично відмовив, вказавши на те, що митрополія Київська і всієї Руси є одна.
У 1240-му Київ спопелила армія хана Батия. Розорене місто втратило будь-який вплив. На південному сході виникає Орда. Північні князі Володимира і Суздаля визнають владу хана і отримують ярлики на князювання. Митрополит Київський теж їде в Орду по дозвіл на свою діяльність. Тезка Гундяєва, митрополит Кирил, взагалі залишився у столиці Орди Сараї. Його наступник Максим, отримавши в Орді ярлик, переселяється з Києва до Володимира на Клязьмі, хоч і залишається митрополитом Київським. Поки Москва дружила з Ордою, литовсько-українське військо пішло на татар війною і перемогло у битві під Синіми водами. Таким чином українці звільнилися від ординського іга ще в 1362 році. Москва ж перебувала під владою ханів аж до 1480-го, поки Орда не розпалася сама собою. У цей час на півдні набирає сили Османська імперія. Переляканий Константинополь йде на унію з Римом. У Флоренції східна і західна церкви об'єднуються. Це визнають усі, крім Москви.
У 1448 році Московська митрополія фактично проголосила свою самостійність, хоча це було зроблено, ще раз підкреслю, без згоди Константинополя, і Константинополь цього акту офіційно ніколи, в принципі, і не визнавав.
У 1453-му турки стерли з карт Візантію. Фактично понад 100 років московська церква була неканонічною. Проте у Кремлі цим не надто переймалися. Там були більше зайняті вигадуванням міфів про богообраний народ. Московські князі між тим кажуть, що в родичах у них римські імператори, що саме вони спадкоємці Візантії і що Москва – третій Рим. Саме у 15 столітті Москва починає претендувати на назву Русь. Рік 1547, 16 січня. В Успенському соборі Кремля царем та імператором самопроголошує себе князь Іван IV, прозваний за неймовірну жорстокість Грозним. Іван IV упевнений, він нащадок римських імператорів та київських князів, та іменує себе царем всея Русі. Всередині країни терор і страти. Під гарячу руку царя потрапляє його син, а ще митрополит московський Пилип. Через незгоду з політикою царя церковний собор позбавляє його сану і відправляє у заслання до Тверського монастиря. Там Пилипа і вбили. Поки Грозний воював на заході, з півдня прийшли татари і спалили Москву.
Після смерті Івана Грозного та короткочасного правління Федора Івановича на московський трон сів Борис Годунов. До речі, татарин за національністю. Саме Борис Годунов добився для раніше невизнаної московської митрополії патріархату. Ще будучи регентом при убогому духом і тілом Федорі, Годунов добився від Константинополя патріархії. Зробив це у типовому для Московії стилі – підступом.
Борис Годунов, як правитель держави, посадивши під фактичний домашній арешт патріарха Йоакима II Траноса, який приїхав в Москву нібито з дружнім візитом, бо його туди давно просили, але його так заманили для того, щоб добитися від нього благословення на патріархат. І ось через 141 рік невизнання таким шляхом тиску, обіцянок і залякувань від патріарха Єремії отримали грамоту, в якій він погоджується на те, щоб московський митрополит був визнаний як патріарх.
Московські патріархи були фігурами політичними і часто закінчували своє життя так само, як і інші московські політики. Наприклад, патріарх Гермоген був ув'язнений у чудовому монастирі, де його заморили голодом. Врешті імператор Петро І на початку XVIII століття повністю ліквідував патріархію церкви і підпорядкував РПЦ державі. Рік 1654. Богдан Хмельницький у боротьбі проти Речі Посполитої у союзники бере московського царя Олексія Романова. Вирішує, що це менше із зол. Цар одразу зазіхає і на Київську церкву. Митрополит Сильвестр Козів категорично проти. Не вірить православним сусідам настільки, що навіть не з'являється на так звану Переяславську раду. Після смерті Хмельницького в Україні починається період так званої руїни – взаємного поборювання про- та антимосковських гетьманів. Москва скористалася цим на всіх фронтах, у тому числі на церковному. Делегація царя їде до Туреччини по українську церкву.
Триває війна між Московським царством та Польщею. З іншого боку, є Османська імперія, да, є турецький уряд, який зацікавлений в тому, щоб ця війна тривала і далі. Турецький уряд, з одного боку, да, натиснув на Константинопольський патріархат, і Константинопольський патріарх Діонісій на той момент погодився передати Київську митрополію до складу Московського князівства. З іншого боку, зберіглися документи про те, що Діонісій за це отримав. А отримав він за це, ну, в принципі, непогану платню.
Патріарх Константинопольський фактично продав Київську митрополію Москві за хабар, соболині шкірки та 200 червонців. Турецький уряд, який пішов на поступки московським послам, теж був чимало спантеличений. Щойно ті поїхали з грамотами, як прийшла звістка про мир між московитами і Польщею, що загрожувало вже османам. Діонісія змістили за продаж Київської церкви.
У 2008 році, коли Київ відвідав патріарх Варфоломій, виступаючи на Софійському майдані, він прямо сказав, що у 1686 році сталася анексія Київської митрополії Московським патріархатом. Тобто він назвав це анексією, тобто фактично незаконним захопленням.
Грудень 1917 року, Київ. Після проголошення Центральною Радою автономії України свободи від Росії починає домагатися і церква. У січні 18-го Центральна Рада проголошує незалежність України. За кілька днів до цього на Всеукраїнському церковному соборі проголошено незалежність церковну. Державної підтримки ідея автокефалії Української церкви на початку 1918 року не мала. Тодішній керівник уряду Володимир Винниченко ненавидів як церкву, так і священників. Прогрес у цьому питанні настав аж наприкінці року, коли владу у Києві захопила директорія на чолі з Симоном Петлюрою. Після антигетьманського перевороту та встановлення влади директорії 1 січня 1919-го був прийнятий закон про Верховне управління Української православної автокефальної церкви. 5 травня 1920-го УАПЦ проголосила про своє відновлення як незалежної помісної церкви. Уже через місяць військо Української Народної Республіки змушене залишити Київ. Цього разу назавжди. До влади в Україні приходять більшовики. Наляканий масовими селянськими повстаннями, Ленін послаблює репресивний тиск. УРСР отримує широку національну автономію. Також більшовики дозволяють існування тут автокефальної православної церкви. Дозволяючи незалежну українську церкву, радянська влада переслідувала не лише тактичну мету заспокоїти національні почуття українців. Була ще й стратегічна, яка здійснювалася за методом «розділяй владарюй». Спочатку атеїсти з Москви натравили на українську церкву російську. Це було просто. А далі почали розколювати УАПЦ зсередини.
Влада скоро спостерегла, що Українська автокефальна православна церква виростає в міцну і для влади небезпечну гору. Вона проголосила себе автокефальною, незалежною від московського церковного руху. А незалежність церковна криє в собі думку і про незалежність державну. Вона дуже захоплює народ, а це для протицерковної влади найгірше неприємно.
Вона нарешті є національна, виховує народ в національній свідомості. А радянська влада проти всякої національної свідомості, особливо української. Митрополит Василь Липківський.
На початку 30-го на швидкоруч зібрані приблизно 40 єпископів і священників під виглядом собору оголосили про розпуск УАПЦ. Ті, хто не хотів коритися, потрапляли за ґрати. Тисячі священників і вірних загинули в застінках НКВС та в ГУЛАЗі. Колишній митрополит Василь Липківський пережив і це. Його заарештували під час великого терору 37-го і засудили до розстрілу. Вирок виконано у листопаді 37-го. Василю Липківському було 73. Могили цього великого українця не збереглося. На Лук'янівському цвинтарі у Києві стоїть лише символічний хрест. Рік 1925. За загадкових обставин помирає патріарх Московський Тихон. Нового патріарха не обирають. РПЦ перетворюється на відрізану від світу митрополію. Через 4 роки, у 1929-му, СРСР оголошує війну будь-яким формам релігії. Масово знищуються церкви. Зокрема, у 31-му у Москві вибухом зруйновано одну з найбільших – храм Христа Спасителя. Нарешті, під час великого терору 37-го радянська влада повністю обезголовлює Російську православну церкву. Попри це, більшість громадян СРСР продовжують вважати себе віруючими. У 1943-му Сталін вирішив відновити РПЦ. Усе заради перемоги. Пізно вночі, 4 вересня, до Кремля привезли залишки церковної верхівки – містоблюстителя патріаршого престолу Сергія, митрополита Ленінградського Алексія і митрополита Київського Миколаєва. Йосип Джугашвілі легко погодився на всі прохання церковного духовенства, адже відтепер РПЦ ставала частиною державного механізму. На нічній зустрічі з Джугашвілі єпископи боязко заговорили про скликання собору РПЦ задля виборів нового патріарха. Сталін погодився і запитав, скільки їм потрібно на це часу. Місяць, відповіли священники. Це довго, відрубав Сталін. Треба організувати усе більшовицькими темпами за кілька днів. Собор відбувся уже через 3. Патріархом московським обрано Сергія. Він одразу починає співати осанну радянській владі і Сталіну.
Більшість архівів радянського КДБ у Москві досі закриті. Проте на початку 90-х, завдяки роботі комісії російського дисидента Якуніна, у пресу потрапила частина звітів п'ятого управління по церковній роботі. Увага спецслужб до релігійного питання вражає. У 83-му році на шосту Генасамблею Всесвітньої ради церков у Канаду КДБ відряджає дослівно 47 агентів з числа релігійних авторитетів, священників та технічного персоналу.
Я могу обращаться, отец Александр? Это...
Так точно. Документи КДБ, опубліковані комісією Якуніна у 90-х, дають розуміння рівня співпраці РПЦ з Кремлем, не нижче митрополитів. Наприклад, рік 83-й. Агенти Островський і Кузнєцов готують відкритий лист патріарха Пімена президенту США Рейгану, опубліковано в газеті «Нью-Йорк Таймс» і «Ізвєстіях». Ще один церковний агент КДБ, який часто згадується у зведеннях п'ятого управління, має псевдо Михайлов. У 92-му американський священник Віктор Потапов заявив, що за цим псевдо ховається митрополит Гундяєв, нинішній патріарх РПЦ Кирило. Як видно з документів, КДБ доклало гіперзусиль для повного контролю за православною церквою всередині країни і для її використання як дипломатичного інструменту назовні. Рік 1988. У Києві урочистості з нагоди тисячоліття хрещення Русі. Триває так звана перебудова. Відкриваються усе нові храми. На околицях імперії починається національне відродження. Лунають голоси про незалежні церкви. Проте у тогочасному хаосі іноді важко відрізнити справжніх патріотів від провокаторів КДБ. У серпні 89-го про вихід із юрисдикції Російської православної церкви оголосив львівський священник Володимир Єрема разом зі своєю парафією. Його приклад наслідували десятки інших. У жовтні оголошується відновлення УАПЦ та починається висвячення незалежних від Москви єпископів. Щоправда, уже тоді у середовищі церкви з'явилося чимало агентів і банальних самозванців. На початок 1990-го в УАПЦ перейшло близько 200 галицьких парафій. У червні до процесу доєднався Київ. Тут відбувається Всеукраїнський православний собор за участі 700 священників та 20 єпископів. На ньому підтверджується створення Української автокефальної церкви і обирається патріарх Київський. Ним стає Мстислав Скрипник. У 1918-му він, як мирянин, вступив добровольцем до кінно-гайдамацького полку армії Української Народної Республіки, брав участь у боях проти російських окупантів, отримав звання хорунжого. У 20-21 роках був особистим ад'ютантом Симона Петлюри.
У 40-х він стає ієрархом автокефальної православної церкви. Був арештований гестапо. Після Другої світової очолив Українську православну церкву у США. УАПЦ очолював недовго. Помер у 93-му в Канаді. Між тим незалежності від Москви хоче і та частина церкви, яка перебувала у складі РПЦ. Російська церква за жодну ціну не готова втрачати Україну, тож йде на певні поступки. Створює Українську православну церкву, але залежно від Москви. Митрополит Київський Філарет вимагає більшої незалежності, однак у 92-му його усувають з посади. У жовтні 92-го у Києві новий православний собор за участю прихильників Філарета створює Українську православну церкву Київського патріархату. З того моменту в Україні діє три православних церкви – УАПЦ, УПЦ КП і УПЦ Московського патріархату. У 92-му році патріархом Київським було обрано Володимира Романюка, багатолітнього радянського політв'язня та дисидента. Вперше його арештували у 44-му за український націоналізм – 10 років таборів, вдруге у 72-му за антирадянську агітацію – 7 років таборів і 3 заслання. Володимир Романюк хрестив В'ячеслава Чорновола. У в'язниці заявив про свій перехід до автокефальної церкви. Патріархом Київським він пробув недовго. За 95-й рік він пережив кілька інфарктів. Після чергового нападу помер. 18 липня 1995-го прихильники Київського патріархату спробували поховати свого лідера на території Софії Київської. Їм заважали представники Московського патріархату та спецпідрозділів МВС. Поховальна процесія перетворилася на криваве побоїще, яке увійшло в історію як Чорний вівторок. 11 жовтня 2018-го. Стамбул, у минулому Константинополь. Під головуванням патріарха Православної церкви Варфоломія триває засідання священного синоду. Увечері єпископи оголошують рішення. Синод підтверджує свій намір надати українській церкві так званий Томос – грамоту про незалежність. І щоб прискорити цей процес і зробити його незворотнім, Константинополь, як так звана материнська церква, визволяє Київ з-під багаторічного впливу церкви російської. РПЦ що завгодно, але не церква. Політична структура, інструмент для здійснення інформаційно-психологічних спецоперацій, розвідки і навіть диверсій. Така от історія. Незнання її не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.